Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні я хочу поговорити про бойову систему Вуви. Складних моментів досить багато, тому пройдімося ними по черзі, починаючи з вибору персонажів для команди та закінчуючи моїми результатами в ендгейм контенті. Бо, як ви знаєте, я завжди намагаюся підтверджувати свої слова на практиці. Та спочатку хочу наголосити на одному моменті. Цій грі івентові крутки для персонажного банеру та збройного банеру різні, тому раджу ніколи не обмінювати азуріт на крутки заздалегідь, як багато хто робить в інших гачах. Нехай краще лежать собі до моменту, коли ви зберетеся крутити. Почнемо з того, як визначити, хто з персонажів ДД, а хто саппорт. Відкривши меню формування загону, на кожному персонажі буде написана головна особливість аутро-скіла персонажа. Нагадаю, що це той скіл, який активується при перемиканні на іншого персонажа у бою, якщо шкала зліва від ХП заповнена. Наприклад, у Веріни це heal та баф, Венкор – damage, ГГшка – damage, Юану – breaker, він найкраще в грі ламає шкалу щита супротивника. Данджін бафає наступного персонажа на додатковий хавок damage, Санхуа збільшує damage звичайної атаки наступного персонажа, ну і таке інше. На основі аутро-скілів можна вже скласти певне враження про те, на яку саме роль підходить персонаж. Наприклад, Данджін добре комбінується з Хавок ГГшкою, і до них вже можна додати ще одного саппорта. Найкращим бафером зараз є Веріна, тому зазвичай я закриваю команду нею. Склавши команду, треба розібратися, з кого на кого варто перемикатися, тож далі поговоримо про ротацію. Зверху можна зручно подивитися на аутро-скіли команди. Данджін бафує персонажа, на якого перемикається, тож з неї варто завжди перемикатися на ГГшку. Веріна бафає усю команду, однак хілить лише того, на кого перемикається. Тож тут варто обирати персонажа з меншим ХП. В цій команді зазвичай це Данджін, бо вона сама з'їдає своє ХП. В ГГшки аутро дамажить, тому його найкраще використовувати, коли будуть активні усі бафи. Таким чином ми отримуємо наступну ротацію. Починаємо з ГГшки, використовуємо скіл, звичайні атаки, поки не наб'ємо достатньо форте. Нагадую, що це та шкала над ХП.
Далі перемикаємося на Веріну, даємо навичку, заряджену, ехо та ульту. Якщо аутро не активувалося, то добиваємо його автоатаками. Далі йдемо на Данджін, виконуємо її ротацію, допоки не активується її аутро, і вже потім на ГГшку, завершуючи наше комбо з купою бафів. Таким чином ми отримуємо найефективніше використання наших персонажів. Тепер розглянемо іншу команду. Енкор, Дамагер, Юан У, Брейкер, Байжі, Хілер. На відміну від Веріни, Байжі бафує тільки того, на кого перемикається, тому її аутро має використовуватися на дамагера. Однак, що ж тоді робити з Юану? В мене він одягнутий в баферський сет, який дає атаку тому, на кого перемикається Юану. Враховуючи усе це, ротація виглядатиме наступною. Починаємо з Енкор, даємо її довгу навичку, далі на Байжі, заряджаємо її аутро, стрибаємо на Енкор, далі трохи атак і знову через навичку на Юан-У. Використовуємо ротацію та, зарядивши аутро, стрибаємо на Енкор. І вже виконуємо повну ротацію з використанням ультімейту Енкор. І отак треба визначати ротацію для кожної команди окремо. Тепер про те, як не варто збирати команду. Наприклад, ГГшка, Данджін та Санхуа. В цій команді два персонажі не здатні одночасно бафнути ГГшку, бо в цих бафів є умова. Якщо бафнутий персонаж покидає поле бою, він втрачає свій баф. Далі, якщо вам потрібна сильна безкоштовна команда, то візьміть ГГшку, Санхуа та Байжі. Послідовність використання скілів буде приблизно така ж сама, як в команді з Енкор. Далі, в цій грі є така штука, як Swap Back. Найпростіше це показати на Енкор. Якщо анімація достатньо довга, можна встигнути стрибнути на іншого персонажа і повернутися, поки вона ще не закінчилася, і завершити комбо. Також це використовується і з Форте Енкор, бо якщо ви чекатимете, поки анімація завершиться, ви втратите не лише час, а й можете втратити персонажа. Якщо ж з неї зістрибнути, анімація продовжиться, але персонаж не отримуватиме шкоду. У цьому питанні інформації в мене замало, тому пробуйте самі. Можливо, є ще персонажі, з якими ця механіка може спрацювати. У разі чого буду радий почитати на цю тему коментарі. Йдемо до самої битви. Від більшості атак супротивників варто просто ухилятися. Однак, коли бачите на супротивнику коло, що звужується, це означає, що ви можете виконати парирування, вдаривши його в потрібний момент.
Це зніметь частину щита цілі. Для цього доведеться вивчити анімації боса та звикнути до потрібних таймінгів. Однак навчитися цьому варто. Сам я лише починаю звикати до цього, тому не переймайтеся, якщо у вас поки не виходить. Щит цей, звісно, потроху можна збивати і демеджем, однак є ще один ефективний спосіб – це використання аутро. Вони також добряче збивають цей щит. Збивши щит, ціль паралізується і у вас є час вільно дамажити, тому варто розраховувати ротацію таким чином, щоб у цей момент перемкнутися на дамагера та встигнути видати усі його скіли. Далі кілька слів про три типи енергії ваших персонажів. Як я вже казав, є аутро скіл, його енергія називається Концерто, далі резонанс, це енергія нашої ульти, Liberation, та Форте, енергія нашої посиленої атаки персонажа. Концерто відновлюється будь-якими діями персонажа і часто відображається в описі скіла. Однак вплинути на швидкість набору ви ніяк не можете. Для активації аутро потрібно набрати сто енергії концерто. Резонанс, в свою чергу, також відновлюється від будь-яких дій персонажа. Однак швидкість набору можна збільшити параметром відновлення енергії. І це зрозуміло, бо вартість ульти персонажів відрізняється, у ГГшки, наприклад, сто двадцять п'ять, а у Веріни сто сімдесят п'ять. Тож їй треба буде зібрати набагато більше відновлення, якщо хочете часто використовувати її ульту. Третя енергія – форте. В кожного персонажа відновлюється вона по-своєму. Щоб дізнатися, треба зайти в скіли персонажа і натиснути оцю кнопочку справа. Тут буде опис того, як набирається ця шкала і як вона використовується. Сподіваюся, це все було зрозуміло. Тепер розповім вам про свої успіхи в ендгеймі цієї гри. Голограми. Це посилені версії звичайних босів. Поки що я закрив усі треті рівні, але навіть не пробував четверті, бо, скоріш за все, мені не вистачило б демеджу. Усіх босів я закрив командою ГГшка, Юан-У та Веріна. Щодо дверей, то я поки не витрачав на них багато часу, пройшов перші три, використовуючи тріальних персонажів, тож загалом, незалежно від прокачки аккаунту, на цих рівнях режим доступний усім. Тепер до башти нещастя. Тутешня безодня досить цікаво спроєктована. Це зумовлює планувати використання різних персонажів для різних кімнат. Наразі мій результат наступний. Перші башти закриті повністю з використанням ГГшки та Енкор як основних дамагерів.
Оновлювана башта поки закрита на дев'ять зірок, але з тих пір, як я їх узяв, мої персонажі вже трохи прокачалися, тож я планую повернутися сюди ще через десять днів і покращити свій результат. Ну, сподіваюсь на це. Я розумію, що у вас ще багато-багато питань, тому пишіть у коментарях, про що я ще не розказав і про що треба розказати. На цьому будемо закінчувати. Цілую, обіймаю та до нових зустрічей! Бувайте!